Е, Я зараз в руках тримаю це лазерний пістолет. Всі спортсмени на змаганнях сучасного п'ятиборства стріляють з подібних пістолетів. Вони можуть відрізнятися трішки, але принцип дії у них всіх однаковий.
Стрільба з лазерного пістолета знімає стрес та додає впевненості у своїх силах, каже студент Житомирського торговельно-економічного коледжу Андрій Іванисько. Хлопець говорить, що головне вміти зосередитись і прицілитися.
Ну, по-перше, треба е, зафіксувати свою руку, щоб рука не, ну, не валяла тут, не туди, не сюди. І зам, ну, замрити і дивитися тільки на мішень. І зразу можна нажати курок.
п'ятнадцятирічна Світлана Лук'янчук говорить, що жодного разу не влучила в ціль, але хоче продовжити навчання стрільбі.
Я вважаю, це дуже важливо вміти стріляти будь-якому громадянину, неважливо, це жінка чи чоловік, адже ніхто не знає, в який момент може прийти до нас ворог.
Анастасія Головень, спеціалістка обласного управління національно-патріотичного виховання молоді та спорту, розповіла, що мета заходу – навчити молодь відновлювати ментальне здоров'я за допомогою фізичних вправ, спорту, контакту з тваринами.
Це обласний захід, організований управлінням національно-патріотичного виховання, молоді та спорту Житомирської обласної військової адміністрації. Захід присвячений ментальному здоров'ю, називається «Стійкість молоді – сила нації». Сьогодні ми зібрали чотири групи із чотирьох різних навчальних закладів. Студенти, які сьогодні прибули, будуть проходити по різних локаціях. Торгово-економічний коледж – це перший, там дві групки студентів. Також медичний інститут наш Житомирський, ще має бути Житомирський технологічний коледж КНУБА і крайній – це фаховий коледж культури і мистецтв.
Тетяна Скоростенська, Ігор Жванько, Суспільне новини Житомир.